Це Сумський фарфоровий завод, і ми знаємо, що на більшості предметів з Сум ми з вами можемо побачити клеймо ось в такому вигляді. Буква С та квіточка. Воно використовувалося з сімдесят четвертого року і до закриття, власне, заводу. А більш ранній варіант клейма виглядає ось так. Це у нас буква С, яка вписана в квіточку. Це клеймо використовували з шістдесят п'ятого до сімдесят четвертого, але був ще й третій варіант, який зустрічається дуже рідко і виглядає це клеймо ось так от. Воно використовувалося лише рік, шістдесят четвертий — шістдесят п'ятий роки, є на дуже невеликій кількості виробів. Воно, як ми бачимо, являє собою власне слово.